І ось є термінова у нас новина. Турчинов дав самопроголошеній владі Криму 3 години для того, щоб звільнили всіх заручників і припинили провокації, інакше будуть адекватні міри покарання. Міноборони закликає тримати язик за зубами і просить не розповідати про рух українських військ, аби цією інформацією не скористалися вороги. А тим часом на Харківщині мешканці прикордонних регіонів колонами везуть до військових частин теплі речі і навіть спеціальне обладнання, рації та акумулятори. Бо такого, на відміну від російських солдатів, українські не мають.
Мобілізація тилу. Ось так завантаженими автівками харків'яни прямують на кордон до військовиків.
Мы купили сок, купили печенье, теплые носки, мыло. Господи, все вспомнить бы. Чай, кофе, шоколад, сигареты. Еще очень много людей передавали кто что, кто консервацию, кто одеяло, кто коробки с конфетами.
Виїжджаємо з Харкова на Кільцеву і далі курс на північний схід Харківщини. Точні місця дислокації частин військові просять не розголошувати. І ось ми на місці, і тут бачимо вже чергу з автівок та бажаючих допомогти військовій частині.
Вода нужна питьевая, ребят?
Но пацаны пользуются мобильными телефонами. А рация, она автономна, она работает без счетов и без денег.
Ну, может, что-то нужно еще?
Уже все, в принципе, есть.
Нет, ну мало ли.
Вплоть до туалетной бумаги уже склад есть. Приятно, что все-таки народ помогает, подбадривает.
Тут в Липцы выехали скупиться тоже, зарплату снять. Пока <laughs> деньги снимали, нас уже там затарили люди. Бегут, блин. Давайте, может, вам еще что-то, может, еще что-то вам.
До Росії звідси вже 7 кілометрів. На вулицях тихо і спокійно, втім місцеві мешканці кажуть, у війну не вірили. Лячно стало тільки тоді, коли побачили військову техніку у себе в селі. Тепер усім селом підгодовують солдатів.
Я з дому що взяла носки, зубну пасту, стиральний порошок, тушонку, молоко згущене, конфеты, печенье.
Ну, вони кажуть, дуже радіють, коли щось домашню їжу таку приносять, борщі.
Я б рада, щоб мені дали два хлопчика чи три хлопчика, і я б їх кормила.
Ви б наготували, да?
Да. Ну, я боюсь війни. Не то, що, ну я боюсь, не знаю. Мені жалко дітей, жалко всіх цих. Не знаю, зайка, я боюсь. Люба, а то з бабочкою хочуть пообщатися.
Ми бачили війну і боїмося, хто його знав. Вже тепер нікуди не тікатимемо, то у погріба тікали. Ми бачили війну, хоч би наші діти, онуки не бачили.
Востаннє баба Катря бачила танки, коли їй було 12. Цього тижня, зізнається, як почула, перше бажання було ховатися у погребі.
Та де ось заїхав за Харків тут, саме центр.
Каже, у війну також спочатку не вірили до останнього. Тепер молиться, аби її 4-річна онука Аліна ніколи не почула і не побачила того, що вона тоді у голодному військовому дитинстві.
Вони побігли, а він вже готовий. А він 25-го году був. Ну, я тільки.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.